Команда «Севлюш» сьогодні бачимо в традиційній своїй формі грає в жовто-чорній у такому складі. Віталій Гринишин, номер 1. Артур Вайда, номер 11. Четвертий номер Андрій Ломага. Дев'ятий Юрій Чонка. Сьомий номер Віталій Чейпеш. 13-й Денис Ребрик. 17-й Юрій Мешко. Мирослав Мудра, 10-й номер. 16-й номер Себастьян Шопота. П'ятий номер Роман Гобона. 18-й Богдан Котляр. Сьогодні в основі Богдан. Чекаємо хорошої гри від нього. Один з кращих гравців Оболоні. Себастьян Шопота у відборі зіграв. Браєр проти нього Чейпеш зіграв. І Котляр вже бореться. І при цьому трішки сфолив проти Василя Пилипа. Вурста біля м'яча. Виконує стандарт. Розіграв Вурста на Барну. Ні, на Пилипа віддав Ігоря. Ігор прострілив. Ломага зіграв чудово. Виніс м'яч. Вже 13-та хвилина йде матчу. Чейпеш переводить на лівий край. На Вайду. Вайда скинув на Мудру, і Мудра не зміг замкнути. У боротьбі з Йосипом Мункачі падає. Арбітр показує, що без порушення в цьому епізоді було. Простріл і Ребрик пробивав. Заблокував удар Міллер. Дають простір виноградівці. Даніель Барна навішує і момент у Вурсти. Гринишин ліквідує цю небезпеку, відбиває цей удар. Барна переводить на правий край. На Попа. Поп прискорюється. Проти нього Гобона. Ні, не вибрав м'яч. І Вайда закриває м'яч корпусом, дозволяє Гринишину забрати цей м'яч. Чудово зіграв Артур Вайда. І вже Мешко з м'ячем по лівому краю йде. Переводить на Богдана Котляра. Котляр прискорюється. Ні. Проти нього Василь Пилип змушує його зупинитися. І віддає на Дениса Ребрика. Денис Ребрик пробиває м'яч в воротах! На 27-й хвилині Денис Ребрик. Севлюш Виноградів робить рахунок 1-0. Гойра Денис Ребрик. Браєр віддає на Поп. Вайда! Чудово Вайда грає у відборі. Ай-яй-яй, який відбір. На Чейпеша віддав, проти нього Браєр поборовся. Однак віддав пас вперед на Богдана Котляра. Котляр бореться, двох гравців обіграв, можна пас віддавати на Мудру. Ні, вже в офсайді. Пробиває Богдан Котляр і Бучок рятує команду Оболонь. Чудово грає Богдан Котляр. От вам і Котляр. Перевів на правий край на Василя Пилипа. Стелився у підкаті Вайда, не дістав м'яч, тому Міллер знову з м'ячем вже. Перевів на правий край на Попа. Поп прострілює. Гринишин кулаком винос м'яч і страхує Віталій Чейпеш. Вайда перехопив знову м'яч, йде вперед, можна на Дениса, віддає на Дениса Ребрика. Проти нього Мункачі пробиває. Денис Ребрик чудово над поперечною летить м'яч.
Чонка перехоплені. Грає добре і віддає наліво на Ребрика. Ребрик може прострілювати. Мудра там і ще й Чонка. Переводить на Чонку. Ні. Ігор Пилип випереджає і пробиває. Ребрик пробивав через себе. Який удар. На Бучок на місці. Винос м'яч. Барну. І випереджає того Ломага. Віддав на Мешка. Мешко далі на Чейпеш, на Чонку. Чонка на Мудру. Мудрий простір. Мудрий можна прострілити. Простріляє Мудра. І Денис Ребрик. На 40-й хвилині Денис Ребрик робить рахунок 2-0. Гойра Севлюш Виноградів 2-0 рахунок. Денис Ребрик. Новий навіс. Микуляк пробиває. Заблокували удар. Далі пробивав Брайер через себе. Бачимо, що і Брайер вміє бити такі удари. Перший тайм за нами. 2-0 рахунок. І розпочинаємо репортаж другого тайму матчу 11-го туру між командами Оболонь, яка сьогодні в гостях у Виноградові на стадіоні «Юність», і господарі поля Севлюш. І Мункачі обігрався з Миколяком вже там. Міллер, проти нього несамовито бореться Богдан Котляр і виборить м'яч, допоміг йому там і Денис Ребрик також, і Богдан Котляр мчить до м'яча, підібрав м'яч, можна прострілити на Мудру швидко, поки не повернулося багато гравців. Пробиває над поперечиною Котляр! Барну, Ломага там бореться проти Барни відчайдушно. І Гобона допоміг. Дальній пас на Дениса Ребрика. Мешко. Мешко вперед віддає на Чонку. Чонка головою приймає м'яч, прискорюється, навішує. Засильно, зависоко, точніше подав і Мудра змушений діставати м'яч з кута. Повернув на Ломагу, Ломага може прострілювати. Ні. Віддає на Мешка, на ближнього. Мешко пробиває! Блокує Микуляк цей удар. Чонка, Мешко. Наліво переводить на Мудру. Мудра прискорює, є в нього простір. Мудра. Йде Мудра, прискорюється, можна прострілювати. Забиває Мудра! Мирослав Мудра! У лівий кут наш 3-0! Перехопили він м'яч. Себастьян Шопота це зробив. Віддав на Вайду. Вайда на Чонку віддає, Чонка пробиває! І м'яч в сітці. Ні! Томаш Бабич показує, що не дасть забити Чонці сьогодні. Віддає на Ковню. Ковня з м'ячем рухається вперед, прострілює! Ковня! Остафійчук. Віддає на Чонку. Чонка пробиває в лівий кут! Юрій Чонка! 35-та хвилина другого тайму. Рахунок 4-0. Чонка.
Чонка з м'ячем. Йде вперед Чонка, віддає на Вайду. Вайда може забивати! Пробиває Вайда! І в лів правий кут забиває Артур Вайда! Перекидає голкіпера. Рахунок 5-0. 86-та хвилина. Артур Вайда. Лихович залишає на Чонку. Чонка прискорюється. Віддає на лівий край на Остафійчука. І виносить у підкаті м'яч Василь Пилип. Кидають Виноградець м'яч. Ляхович. Пробиває Ляхович, над поперечний летить м'яч. І Василь Козар вводить м'яч в гру. Виносить вперед, туди на Ляховича. І на 92-й хвилині дає свисток про закінчення гри. Рахунок, нагадаю, 5-0.